На початку ж сотворення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Такі слова ми чуємо сьогодні у Євангелії, і, здавалося би, все для нас є дуже добре зрозуміле, тому що вже на перших сторінках Святого Письма ми читаємо, що Бог сотворив людину чоловіком і жінкою. Але не все так просто, якщо взяти до уваги ту культуру, яка сьогодні пропагує дуже різні ідеології, зокрема гендерну ідеологію, яка каже, що, в принципі, ти собі можеш вибрати, ким ти хочеш бути. Міняти статі в цій ідеології – це є нормально. І, напевно, найбільш таким справді смішним, а з другого боку і драматичним є оце таке найновіше, знаєте, про квадроберів. Може, не всі до кінця розуміють, про що йде мова, то коли людина вдягається в костюм, чи то собаки, чи то, не знаю, кота або черепахи. Кілька місяців тому було таке відео в інтернеті, яке, ну, особисто мене дуже розсмішило, коли чоловік вдягнувся як черепаха і переходив через дорогу. І всі машини чекають, сигналять, а той чоловік так помаленьку йде, рачки, перевернувся потім, все, трагедія, знаєте. Дуже дивно, коли ми, будучи Божими дітьми, будучи десь усиновлені любов'ю Ісуса Христа, справді часто забуваємо, що ми є сотворені на Божий образ, ми покликані здобувати протягом свого життя подобу Бога, що є любов'ю, уподібнюватися у любові в наших стосунках, вставленні одне до одного, уподібнюватися тій любові, яку має Бог до кожного з нас. І іноді ми забуваємо, що дійсно правда Божа, яка є про життя людини, це є правда про те, що людина є сотворена чоловіком і жінкою. Все, і немає нічого третього, немає нічого додаткового. І навіть наша тілесність говорить нам про те, ким ми є, чи чоловіками, чи жінками.
Все інше є видумка диявола, викривлення диявола, тому що він нічого такого, знаєте, унікального не придумує. Він завжди спотворює Божий план. Якщо Бог є творець і придумує справді такі унікальні речі, бо кожна людина є унікальною, кожен чоловік, кожна жінка є унікальними, і немає двох копій. Подібно так, як немає двох однакових каменів у морі чи у річці, так само немає двох одинакових людей. Господь не творить Адама, Єву і потім не ставить їх на ксерокс, щоб були копії Адама і Єви. Але Господь кожну людину творить унікально. Якщо зараз подивитися одне на одного, можете подивитися, то кожен з вас є унікальний, немає такої самої іншої людини. Ні тут в Україні, ні в Америці, ні в Австралії, ніде немає. Ми всі є унікальні. Але що робить диявол? А диявол хоче спотворити. Не може нічого придумати оригінального і каже собі: я буду викривляти той унікальний Божий образ і буду так вселяти в серця і в розум людям таку брехню, щоб вони забули, що вони є сотворені у Божій любові чоловіком або жінкою. І тому сьогодні справді, начебто, з одного боку, дуже проста істина про те, ким Бог творить людину, а з іншого боку, особливо наша молодь має дуже великі виклики, тому що по радіо, по телебаченні, знаєте, серед друзів, ровесників зовсім інші наративи і дуже багато цієї брехні про справжній Божий задум. І тому сьогоднішнє слово нас повертає до правди, до такого чистого джерела. Як то є приємно влітку, коли є сильна спрага, знайти джерело холодної води. І дійсно ми в Божому Слові можемо віднайти цю воду, яка допомагає нам втамувати цю спрагу. Ми бачимо, що сьогодні Ісус каже, що розлучення, інші проблеми, які є в житті людей, вони частково зв'язані з жорстокістю людського серця. Немає, напевно, нічого гіршого і небезпечнішого від твердого чи жорстокого серця. Тому що якщо здатністю людини є любити і покликанням її є любити, дарувати любов, то серце жорстоке, затверділе, закам'яніле, так як є приклад фараона, який не хотів відпускати ізраїльський народ, це є серце бунтівне, це є серце, яке ніколи не почує Божого задуму і Божого голосу. Тому наше з вами завдання є дозволяти Божому Слову зм'якшувати наше серце, щоб ми дійсно кожне Боже Слово приймали з глибокою вірою, щоб ніяка брехня, чи то культури сучасної, чи то брехня диявола, чи інші якісь ідеології, щоб вони нас не затьмарювали, не переманювали на свій бік, але щоб ми завжди трималися тої правди, що кожен з нас з'явився у світі не як продукт еволюції, не як якась помилка природи, але що кожен з нас є народжений з великої Божої любові. Ми існуємо, тому що Господь забажав нашого існування. І перед тим, як ми народилися, Господь вже мріяв про той день, коли дасть нам життя. Тому сьогодні дякуємо нашому Богові і тримаймося Його Слова.